Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «Гість Тайм». Хочу нагадати нашим слухачам, що вже можна доєднуватись до нашої онлайн-трансляції на нашій офіційній сторінці у Фейсбуці, бо у нас в гостях просто неймовірний репер BURLA в студії Радіо Кордон. Максиме, привіт!
Всім привіт, дуже радий сьогодні чути вас, радий, що ви мене чуєте.
Дуже раді тебе зустрічати і тим більше не з пустими руками. Мали тільки що змогу прослухати твій новий трек, новий сингл «десять». А, розкажи, будь ласка, як він народився?
Це дуже сильна робота, тому що вона присвячена десятиріччю війни. Багато хто там пише про початок повномасштабної операції, але ми вирішили написати про те, що йде вже десять років війна. І ми зацепили в кліпі, можете подивитись кліп на Ютубі, що війна в Україні йде не тільки десять там, чи два роки, вона вже йде століттями, ще козаки, наші прадіди, наші сражали, сражали за нас. І дякуємо велике за те, що у нас є змога сьогодні тут сидіти. Дякую нашим Зе Се У і силам оборони. Дякую.
Емоції і події, зібрані за десять років війни з Росією. Було пережито дуже багато важких подій, і для кожного фактично українця. Чи самому не було важко все це викласти в слова, слова пісні?
Ну, коли я писав «Руський корабль», це ще було на початку війни. Я тоді війну зустрів в Дніпрі, потім переїхав до себе в Смілу в перші дні, тому що думаю, якщо захищати, то вже своє рідне місто. Приїхав в Смілу, і мама мені каже, каже, ну напиши щось на українській мові, давай щось напиши якийсь е, свій репчик. Ну, я написав в шкафу у себе, у мене там студія була така, типу, імпровізована.
Це дуже класичний варіант шкаф.
Ну, я написав в шкафу е, і писав пісню. Ну, це такий хіт, я думаю, що це хіт початку війни, тому що вона набрала в Ютубі там більше десяти мільйонів тільки, і на стрімінгових платформах дуже багато. І вона тоді була дуже актуальна і близька кожному. Е, я її написав, ми зняли кліп в полі, там на одинадцятий Pro iPhone, все дуже по-простому, просто закинув в TikTok, і вона дуже-дуже гарно спрацювала. Я її написав сльозами на очах, було складно її писати, та й всі пісні «Молитва солдата» теж для мене дуже особлива пісня. Вона заснована на реальних подіях і історіях від моїх друзів, які були на передовій, пережили важкі бої. Я до них звернувся, кажу, хлопці, розкажіть прям як там, як в окопі, коли ви туди приїжджаєте, коли перший бій, коли ви їдете додому, все розказали, я все зробив таку круту пісню, і вона теж була близька кожному.
Виходить, що все-таки попри, попри важкість тобі вдається це все викласти в слова, і е, виходить дуже круто.
Дякую.
Це найголовніше, мені здається, і знову ж таки, те, що ти кажеш, близька пісня для кожного.
Дякую.
Це дуже важливо через те, що вона торкається кожного. І різні пісні бувають, різні там десь мелодія подобається, десь слова, але коли повністю це спрацьовує, це дуже такий рідкісний, хороший випадок.
Я намагаюся зробити не тільки просто якісний текст, Я хочу зробити якісний звук. Там перші мої треки ми можемо не брати до уваги, я тільки починав, а потім я вже перепрацьовував різних звукорежисерів, вибирав свого, і щоб це було якісно, круто подано, щоб там всі рівняються на американський звук, оці їхні там частоти круто, американці роблять круто. Ну і в нас наші саунд-продюсери до війни там писали музику російським виконавцям, зводили їм треки, тому що хто там каже, що там в Росії самі круті там звукорежисери, це неправда, всі наші режисери були в Україні і зводили їм в Україні. Після війни вони вже з ними не працюють, тепер я з ними працюю. <laughs>
І це дуже добре, і треба було, звичайно ж, раніше, але хто його таке очікував.
Да.
Також було представлено до треку, як ти вже казав, кліп, який на Ютубі вже зібрав понад триста тисяч переглядів. Розкажи про його створення.
Е, так, ми сиділи, ми думали, що це повинно бути, хоч це і реп, в репі дуже складно передати картинку, типу, чогось важливого, тому що реп, ми всі розуміємо, що таке реп, це там на фоні стіни, десь там поїхати на Подол, порепувати, щось там познімати. Ми хотіли зробити якісну, круту картинку. Там був козак, козак на полі, і коли ми знімали сам кліп, я дивився на цього козака. Козака придумав я, як він стоїть перед демоном і стоїть перед...
Ну, ти дуже багато паралелей якраз провів в пісні в кліпі.
Так, ми спочатку поїхали в Бородянку, познімали, потім ми поїхали ж на поле, знімали на полі, і воно все так гармонічно і круто, і зрозуміло. Дуже красива, дуже красива робота, мабуть, одна із моїх найулюбленіших зараз.
Для тебе взагалі кліп до пісні – це must have чи вже по ситуації?
Ну, ми намагаємось випускати кліпи, намагаємось е, показувати нашу музику, тому що багато хто знає, хто, ну, хто знає, що таке BURLA, що він співає, але мало хто бачив його вживу, там, або по телевізору. Е, ну, намагаємось працювати над медійкою і намагаємось вкладувати поменше в кліпи, тобто своїми силами якось робити, тому що це, що було до війни, дуже дорого, що зараз.
У коментарях до десять на Ютубі вже відмічають дуже потужний біт до сингу. А слова пісні твої. А хто написав музику?
Слова пісні я пишу завжди сам, я ніколи ніде там не купляю, навіть нікому ні разу не продавав. І, а,
А, до речі, якраз на кліп можна було б це робити.
<laughs> ну,
Бо написання пісень теж дуже дороговартісно зараз.
я знаю, знаю. Е, так, писав сам, а от зробили ми музику з Сергієм Рановим, це його псевдонім такий Ранстар, він працює з такими крутими виконавцями, там Велбой, Казка і всі інші. Ну, дуже крутий хлопець, дуже талановитий, нам, нам комфортно разом.
Це перша спільна робота була?
Ні, до цього ще була, був трек «Мова», теж він дуже гарний, в такому ж самому стилі, як десять, такий регі, хіп-хоп. І до цього ще «Розтопив», у мене дуже гарна пісня про кохання.
Які я побачив, який безпосередньо на Ютубі фідбек, але який ти фідбек отримуєш саме за пісню десять в тому ж Інстаграмі, бо приватні повідомлення відкриті, Все це можна тобі написати.
Е, В Інстаграмі завжди це, типу, дуже круто, клас, молодець, клас, це те, що потрібно.
Як відгукуються про пісню?
А також я беру інфу там від своїх там знайомих, близьких, друзів, то дехто каже, що це, ну, такий, типу, складний сенсом трек, і я його не сразу зрозумів, я його слухав десять разів, і я думаю, клас, оце те, що потрібно, що воно не на поверхні, що ти раз послухав, такий, а ну, понятно, і виключив. Що ти будеш його переслуховувати і будеш е, намагатись зрозуміти, про що там співається, і це... І з кожним разом переслуховування ти будеш розуміти все більше. Це дуже круто.
От якраз, якщо казати про великі просто пластові аудиторії, це наші захисники, військові сили оборони. До речі, те, що вони шанувальники, про що свідчить дуже багато відео з їхньою бойовою роботою під твої пісні. Як вони відреагували? От саме від військових отримав фідбек?
Так, мені ще з початку війни, чому я продовжую писати про війну, і не, не, я не дивлюсь на те, що там мені пишуть, що там Байрактарщина, задовбав про війну, давай щось друге, що ти ці там соплі жуєш чи ще. По-перше, в мене не сопливі треки про війну, в мене все по факту, по сенсу, або засновано з реальних подій, історій, вони всі чіпляють, і ми можемо зайти в YouTube, подивитись коментарі, і люди там пишуть дуже-дуже приємні речі, що для них це важливо. І потім я від, отримував багато повідомлень від військових, що їм це важливо, дякую за таку підтримку, але я не розумів, що, ну як, просто моя пісня може комусь так бути важливою. Типу, ну що ти там, ну послухаєш ти ту пісню. Ну, і, а вони писали мені прям реально такі великі повідомлення, і я не розумів, чому, як це впливає на них. А потім я поїхав з культурним десантом на передову співати солдатам, і коли їм співав, я бачив по їхнім очам, дехто там навіть там сльозину пускав, дехто там, ну їм було це дуже важливо, і це такий сильний дуже момент був у мене в творчості, коли я побачив це вживу, і дехто там сидів і казав, блін, молитва солдата, це твій трек? Кажу, да, каже, блін, так класно, що ми тебе побачили, це гімн нашого там батальйону, типу, клас, клас. Було дуже приємно, і їм теж.
А десять уже чули наживо. Якщо я не помиляюсь, не... Звичайно ж, концерти для військових не всі можна викласти на широкий загал в плані фотографій і е, такого звіту. Нещодавно ти викладав, не настільки нещодавно, в лютому, здається, був концерт з м'ятою, е, якраз з м'ятою і картою світу.
У ваших колег.
Е,
Так, це ми їздили в санаторій, де реабілітують полонених, які були двадцять четвертого числа на острові Зміїне і не тільки. Також я перед військовими у ваших колег на радіо виконував трек десять, мова, там були військові, і для них співав також.
часто такі концерти проводиш?
Дуже намагаємось, намагаємось дуже часто робити, але не завжди це є можливим, тому що в пріоритеті стоїть от прям написання пісні на велику аудиторію, щоб вона пішла по військовим. Це дуже важливо. І також я прислуховуюсь до своїх слухачів цивільних, які там пишуть, що от дуже класно, але ми хочемо там про кохання почути. Я також прислуховуюсь до них і випускаю пісні, так скажемо, нейтральні іноді.
З початку повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюсь, це вже вісімнадцятий сингл. Е, і от як взагалі твоє сприйняття всередині змінилося до музики і взагалі е, твій погляд на творчість?
Ну, ми, ми займаємось там, наприклад, ті, хто займається своєю улюбленою справою, вони намагаються там розвиватися, добитись чогось більшого. От я думаю, що я вже де, деякий, грубо говоря, там професіоналізм трішки напрацював, тому що я вже знаю, як писати пісні, я знаю, як їх складувати, я знаю, як працювати зі своїм голосом, що для репера дуже так цікаво, тому що ми привикли, що там реп – це бу-бу-бу-бу-бу, просто так одною нотою там наспівав три хвилини і все. Я намагаюся зробити мелодично і красиво, погратись голосом. У мене є високий голос, низький, і ми з Сергієм там намагаємося якось це все поєднати в такий крутий звук. Намагаємося.
Якщо говорити саме про сенси, які були, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, і які з'явилися після двадцять другого року, після двадцять третього лютого.
Насправді мета стоїть одна і та ж сама, щоб підтримати солдатів і сказати їм про те, що ми пам'ятаємо, ми бачимо, тому що я бачу, знаю багато історій, коли вони приїжджають в Київ, там проходяться по Хрещатику і бачать оцей пофігізм там від деяких людей. Там хтось бухає, хтось там стоїть ще чимось займається, і вони кажуть, блін, трохи складнувато дивитись на це, тому що я тільки з окопу, тільки з лісу приїжджаю в Київ, а тут такий бардак робиться, людей нема війни. Тому я намагаюся в своїх піснях дати їм підтримку і сказати про те, що ми допомагаємо, пам'ятаємо, і я буду робити все до самої перемоги, користуватися там своїми можливостями там, в Інстаграмі, в Ютубі, робити збори, підтримувати, їздити на передову, виступати, писати патріотичні пісні, які їм так важливі.
Поговоримо трохи про ворога. На жаль, все ще він а, має місце в наших топ-чартах, прослуховувань на тому ж самому YouTube Music, і якраз найбільше його саме в сегменті репу. А, попри те, що є дуже багато якісного, хорошого українського репу, все одно потрапляють різні виконавці з Росії. Як ти думаєш, чому це до сих пір? Звичайно, це знижується, цей відсоток, але він все ще існує. В чому?
Да, набагато, набагато більше. Зараз ми можемо зайти там, подивитись топ-чарти України, і там репу майже немає. Там, ну, з репу там хто Сковка може бути, якого я знаю, бачив там в чартах Сковка і Коробок Паша, наверно, все, більше такого з репу там нікого і немає. Тому українці, мабуть, до репу ще так ставляться трошки, їм треба ще показати, що це нормальна тема. <laughs>
Але в той же час слухають російський. І проблема виходить в тому, що...
Ну да, да.
І от можна було б виправдати, що там вже, вже не можна було після двадцять другого року, точно не можна було виправдати, то, що у них якісніше, у нас ні. Але ні, у нас більшість, не знаю, чи підходяще слово, продукту якісніше, ніж у росіян. Бо скріш-мішмі у росіян і у нас тексти, наприклад, твої, знову ж таки, з глибокими сенсами, з паралелями, з історією, те, що близьке і цікавить кожного, але воно все одно чомусь нижче в чартах чи взагалі не потрапляє в них.
Я думаю, що потрібно ще трішки почекати і ем, добавляться. Слава Богу, що з війною є тепер шанс у молодих виконавців якось пробити, щоб їх почули. Бо раніше хто там був Потап і Настя, там, і, і, і там Монатік, і всі інші, там, кого ми знаємо. І все, більш нікого не було. Там хтось, може, закидував десь якісь треки, але вони нікому не потрібні були. А зараз, навпаки, зараз ти там закинеш в, в TikTok відео там зі своєю піснею, вона може розлетітись по всій, не ті, не те, що по всій Україні, по всьому світу вона може розлетітись, дуже великі можливості. Я думаю, що наші виконавці ось трішечки-трішечки повижимають ще цю русню з чартів.
Максиме, наостанок, витискати русню з чартів – це, звичайно, круто, але реп – це така штука, яку круто слухати наживо. А, бо це завжди панч такий жорсткий, саме по енергії, по начітці, по всьому. Коли ти плануєш найближчий час концерти?
Я дуже раджу вам підписатись на мій інстаграм max точка burla і слідкувати за анонсами концертів, тому що концерти в нас реально дуже круті, тим круті, що я викладаюсь дуже сильно на них, і я максимально контактую з аудиторією і е, намагаюсь їх там розслабити і дати зрозуміти, що зараз у нас є півгодини, щоб від своєї улюбленої музики кайфанути, трішки відвліктись. Е, тому приходьте на концерти, слідкуйте в інстаграмі max точка burla, там у мене всі анонси концертів. Я буду дуже радий вас бачити.
Ну і, звичайно ж, нові релізи вже незабаром теж будуть.
Так, так, готуємо, готуємо і працюємо над новим релізом.
Максі, дякую тобі величезно за цю розмову, дякую за музику, яку ти створюєш, бо от попри все, що вона і так цікава, яку приємно слухати, яка близька кожному, вона ще найголовніше витискає те російське, яке у нас було до цього. І це один, напевно, найважливіших взагалі чинників української музики.
Так, це круто.
Друзі, сьогодні в студії Радіо Кордон спілкувалися з українським співаком-репером BURLA. Друзі, я з вами ж прощаюся до наступного тижня. Вже незабаром почуємось. Всім гарного дня!